Академія розпочала свою роботу першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у своїх уже відлагоджених структурах. Це бакалаврат, це фаховий коледж, науковий ліцей «Політ». В цьому році збільшення кількості здобувачів освіти спостерігається. В першу чергу це дав вступ на фаховий коледж на базі дев'яти класів. Так як і по всій країні, запит від держави зараз, щоб була швидка, швидка вища освіта, і чим швидше фахівці е, йшли на робочі місця, то і у нас також е, була проведена така робота для того, щоб е, випускник дев'ятого класу вже був профорієнтований і починав свій е, професійний розвиток у нашому закладі.
Ми у нашій академії віримо в те, що справжні знання здобуваються не тільки за партою, а і через життєві випробування. Тому сьогодні ми стартуємо з новим проєктом, який називається «Діалоги мужності», і вітаємо нашого гостя, який ніколи не втрачав зв'язку із рідною академією, підполковника, батька, надвипускника Євгенія Сербіна. Давайте привітаємо. Євгенію, дякую, що ви сьогодні з нами. І ми запрошуємо до вітального слова виконувача обов'язків голови Полтавської обласної військової адміністрації Володимира Когута. Будь ласка.
Дякую. Працює? Чи у вас може? Я розумію, в принципі, можна було б і без мікрофону, але я розумію, що у нас є онлайн, тому треба, напевно, так. А в першу чергу дякую за запрошення і дозвольте привітати вас, молоді студенти, першокурсники, а може і не першокурсники, з таким святом. Дійсно, для освітнього середовища, так сказати, освітнього ком'юніті, перше вересня – це завжди початок нового навчального року, ну, в принципі, як Новий рік. Е- і в цей день завжди всі, як, як діти, знаєте, так, е- готуються до нього, так і вчителі готуються, викладачі готуються. І для всіх, знаєте, така відповідальна місія. Чому? Тому що е- студенти або першокурсники, або навіть першачки от, вступають до нового, ну, переступають один етап. Тобто з дитячого, діти там першого класу, е, перше, йдуть в перше самостійні якісь, е, е, знаєте, перші самостійні якісь хвилі.
Першокурсники з дитинства переходять в юнацтво і стають більш відповідальними і розуміють свою відповідальність щодо отримання подальшої освіти, здобування, так сказати, подальшої освіти і подальшої свого, свого розуміння працевлаштування і на користь нашої держави.
Це також кабінет, крім того, що кабінет безпеки, ще інтерактивний тир. І, мабуть, здобувачі декілька слів скажуть, що це за тренажер, для чого він потрібний.
Добрий день! Ви знаходитеся в кабінеті безпеки. Однією з цікавих локацій є інтерактивний тренажер «Лазерний тир». Він використовується для початкового володіння зброєю та ведення статистики. Сьогодні ми вам це продемонструємо. Будь ласка. Будь ласка, натискаємо на червоний прапорець, на вогонь. Зона стрільби. Ви можете на першу або на другу. Також результат виконання стрілецької вправи сімдесят чотири.
Це погано чи гарно?
Ні, це гарно, бо з вісімдесяти балів.
А є у вас якісь стейкхолдери, мається на увазі якісь там військові організми, які могли б допомогти вам провести практичне завдання уже, ну, наприклад, навесні двадцять шостого року?
Так, ну, так, ми співпрацюємо, по-перше, з нашим військовим ліцеєм, який є, так би мовити, нашою базою і підтримкою, і, по-друге, з нашою військовою частиною.
Угу. Угу.
У нас єдине укриття із пандусом. Приїжджали, дивилися, бо укриття багато хто відкрив, але у пандуса не у всіх було. І тільки два проекти Олени Зеленської, двадцять п'ятий колегіум і четвертий ліцей, після нас уже також облаштували.
Угу.
У нас це було нагально, у нас якраз два здобувачі освіти на кріслі колісному і без кінцівок навчалися. Ну і зараз все більше батьків, хто з, да, з такими особливостями, то е, це вхід, а вихід якраз він через весь простір, е, через пандус.
Угу. Ну, розумію, да. Угу.
Навчального року двадцять шостого плануємо завершити всі роботи, скомплектувати, встановити обладнання і запустити харчоблок. А зараз йдуть демонтажні роботи, тут буде нова система вентиляції, нова система електропостачання, вода, каналізація, все буде згідно європейських стандартів зроблено.
Поки ремонт.
Я прошу зауважити, що це тимчасове рішення, поки ремонт іде харчоблоку, для того, щоб ми могли потім вже налаштувати цю реч.
Так. Так. Це не, нестандартні умови.
Коли ви плануєте?
Ремонт стоїть за планом завершення в двадцять шостому році, розділено в два транші. одинадцять мільйонів опрацьовується до кінця двадцять п'ятого року і майже шістнадцять мільйонів в двадцять шостому році. Ну, сподіваємося, що до початку першого вересня двадцять шостого року буде повністю вже харчоблок відновлено. І це локація, де штучний інтелект, де еф пі ві-лабораторія, де програмуються наші сучасні необхідні дрони, І, і все, що треба зараз опановувати.
Що вивчаєте?
Вивчаємо, е, вивчаємо в цьому кабінеті мову програмування Python.
Починаєте з чого? От якщо брати Python.
Валентин Іванович вивчає із своїм, е, своєї когорти вихованців.
C плюс плюс. Угу. Важливо, що не Basic. Ну, це початок, ну там образно, да.
Ні, давно, давно від Basic відійшли, і тому ми можемо програмувати штучний інтелект. Ось за вами якраз постери, це наш ліцеїст, випускник цього року, був переможцем всеукраїнського МАНу, був переможцем Міжнародної олімпіади геніїв, поїздив із своїм проєктом зі штучного інтелекту, смарт-система для дайвінгу, ось великий постер. Маленький – це його перша спроба, а великий постер – смарт-система для дайвінгу.
Угу.
Він був в Сполучених Штатах, Бразилії, Тайвані, Японії і Польщі. За один навчальний рік п'ять міжнародних заходів він відвідав, ставав там призером, привозив. І це саме смарт-система, як можна, використовуючи штучний інтелект, забезпечити безпеку дайвера, в тому числі проводячи екологічні акції.
Угу. Це за допомогою джойстика? Нет, да это не интересно. Ну, это должно само ездить.
Потрібно міняти програму заздалегідь.
Ну, так я же говорю, оно должно само ездить. Ну, це ж подальше, ну, образно говоря, ну, это, по сути дела, подъемник. Ну, да, рокла.
Ну, це один з проє- це один з проєктів для одного змагання. З ним є програма, потрібно змінити програму, завантажити. Тут проблема в тому, що в цих пристроях тільки може працювати а в даний момент тільки одна програма.
Да.
І народився проєкт, і е, ось він виявлений в тому, що у нас створюється із пазлів е, полтавська вишиванка на інсталяції «Почни з себе». Е, по вісімнадцять відмінників на кожному відділенні в бакалавраті, фаховому коледжі і ліцеї в цьому році е, повинні були б отримати медаль. Але вони отримали пазл, який вони е, сюди вставили у цю загальну інсталяцію, а також додому на підставці, як сказати, да, да, відзнаку.
Угу. Ну, я ж розумію, відзначити.
Якщо перейти за ку ар-кодом, то можна познайомитися з кожним із них, хто це людина, що закінчувала.
Це дуже правильні речі. Я вам чесно дякую за це, тому що дякую вам за таку ініціативу, тому що школа повинна пам'ятати, відзначати своїх.
Да, це ось. Так, так.
Мотивація, мотивація здобутками, вона, вона завжди дає поштовх для розвитку.
Не просто так.
Я знаю це на своєму, ну, на своєму прикладі, да, тому що е, в мене донька старша, вона чого йшла до медалі?
Так, з прикладі.
Тому що був сильний клас, і вона не могла бути, ну, образно говоря, відставати від них.
Відставати. Угу.
Є визнання, то тоді ти вже розумієш.
Сто відсотків. Ми один об одного шліфуємось, зростаємо і розвиваємось.
Так. І
Це сто
Тому це класна
взяли, да,
відсотків.
ініціатива, супер.
взяли.
Що побачили, що сподобалося, що треба підтягнути?
А, ну, ми сьогодні в першу чергу вітаємо наших а, першокурсників, а, першокласників і всіх учнів з Днем знань. І, в принципі, весь колектив шкіл, університетів, Професійно-технічних училищ. І сьогодні ми відповідно до цього свята і запланували таку нашу зустріч. Вперше в даному закладі приємно вражений відповідальністю до, до роботи. Є певні шероховатості, де повинні ми допрацювати в частині безбар'єрності. Є достойні аудиторії, укриття для того, ну, тобто для, для повноцінного навчання в, знаєте, для повноцінного навчання офлайн. Ще мені дуже, знаєте, симпатизує оцей процес щодо відзначення і, знаєте, так сказати, і відзначення тих кращих учнів, ліцеїстів, можу так назвати, да, і е, юнаків, і дівчат, про те, про їхні здобутки, як їх відзначає школа, як їх відзначає ліцей, як вона надає їм можливості мотивуватися, мотивувати їх і надає можливості розвиватися далі. Дуже класно, що вони пишаються своїми випускниками, своїми, в принципі, дітьми, які навчаються. І коли це великий труд і велика робота, коли ти вкладаєш всього в себе, і в результаті ти отримуєш а, спеціаліста, який далі буде, далі буде розвиватися і рухатися. Здійснюється ремонт харчоблоку, і у нас, в принципі, я думаю, що до наступ... на початку наступного навчального року він буде введений вже в експлуатацію, діти будуть повноцінно харчуватися вже з нового відновленого харчоблоку, відповідно до системи здорового харчування в школах, ініційовано першою леді Оленою Зеленською.